Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньої літератури. А тема нашого заняття – заучування вірша «Сонечка умита». Добрий ранок, добрий день, малята! Добрий ранок, добрий день, горобчики! Добрий ранок, добрий день, осінні листочки. Добрий ранок, добрий день, осінь. Сьогодні разом зі мною до вас, дітки, завітало сонечко осіннє. Давайте привітаємося до нього. Повторюйте за мною. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуй, небо голубе! Здравствуй, теплий вітерець! Ой, подивіться, сонечко посилає нам свій промінчик. Він, напевно, щось нам хоче розповісти. А що саме, давайте поглянемо. А, я здогадалася, сонечко хоче, щоб ми з вами вивчили віршик. Це сонце, задивилось сонечко. А це дівчинка на маленьку сонечку. А це дівчинка вмивається, сонечка умита. А це платтячко для дівчинки, сонечка одіта. Черевички для дівчинки, чисті черевички. А це косички, у косичках стрічки. Знову сонечко, усміхнулось сонечко. Дівчинка до малої сонечки. А зараз з промінчиком давайте повторимо ще раз. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Розумнички, малята, а тепер давайте скажемо промінчику пока-пока, лети до сонечка. І з вами ще разок розкажемо цей віршик. Повторюйте за мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Мені, дітки, сподобався цей віршик. А вам? А на кого дивилось сонечко?
Так, на маленьку сонечку. А як виглядає дівчинка? Так, вона вмита, одіта, чисті черевички. А що в неї в косичках? Так, стрічки. А як реагувало сонечко на дівчинку? Воно їм усміхалось. Молодці, малята. Шановні батьки, збережіть цю картинку і повторіть із дітками цей вірш. Дякую вам, мої любі дітки. До побачення!